Браян Мбемо остаточно переходить в Манчестер Юнайтед. Сума трансферу складає сімдесят п'ять мільйонів плюс п'ять мільйонів бонусами. І близько місяця назад ми знімали відео вже про нього, і в тому відео я сказав, що його десь трансферна вартість, я би так оцінював цього гравця в п'ятдесят-шістдесят мільйонів, ну ніяк не вісімдесят. Гравець хороший, гравець якісний, фізично сильний, доволі універсальний, потужний. В минулому сезоні забив двадцять голів, віддав вісім асистів. І, як на мене, шістдесят мільйонів за нього було б адекватна ціна. Але Манчестер Юнайтед пробиває дно. Заплатили за Матеуса Куньку сімдесят п'ять мільйонів, заплатили вісімдесят за Брайана Мбемо. Як за того і за того, мені здається, переплатили. Загальна оцінка цьому трансферу, я би сказав, сім з десяти. Гравець хороший, якісний і поможе клубу, і так само клуб, я думаю, допоможе йому. Але сума трансферу, як на мене, зависока.